Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. У цьому короткому ролику я б хотів поговорити про цю книгу «Вступ до психоаналізу» Зигмунда Фройда. І ця праця є великою, досить обширною, великою роботою Зигмунда Фройда, яка складається з багатьох різних розділів, які просто описують, в чому полягає саме психоаналіз. І в цих розділах він розповідає дуже загально, стараючись пояснити якомога простіше, в чому полягає аспект роботи психоаналізу. І хочу трішки суб'єктивної думки і вражень розповісти. Мені загалом це було, я думаю, корисно, оскільки я вивчаю психологію. Але якщо ви, як людина, яка просто цікавиться психологією, інколи може щось почитати з літератури, яка належить до психології, і не надто хочете заглиблюватись в якісь дуже глибокі, серйозні, детальні моменти в психології, то я б не рекомендував цю книжку, оскільки тут дуже багато термінології, яку навіть я <laughs> не дуже добре знав, розумів, і треба було дуже часто вчитуватись в ті чи інші відрізки тексту. Тому, якщо ви хочете читати Фройда, то <laughs> краще подумайте, чи справді ви хочете заглиблюватись в ті чи інші поняття. І у цій книзі «Вступ до психоаналізу» Фройд порушував наступні теми. Вступ до психоаналізу, наприклад, з чого починається сама книга. І тут автору йшлось про те, з чого складається психоаналіз, основні моменти психоаналізу. Тут він розповідає про свідоме, несвідоме, значення снів, оборонні захисні механізми, які є у людей, і чому вони відбуваються. Також він тут описував дуже цікаві моменти, наприклад, забудьковості, <laughs> коли ми забуваємо ті чи інші слова, імена, або коли ми щось десь поставили і забули, де ми це залишили, і значення цих дій, цих помилок, або, як він писав, помилкових дій у нашому житті, тому що не завжди це є щось до кінця випадкове і зовсім без сенсу. Іноді, як він писав, це має якесь значення, і це йде від несвідомого. Ну і у цьому розділі він також наголошує про методологію психоаналізу, тому що він тут дуже сильно топив за те, що психоаналіз – це наука, Це психологія, і психологія належить до науки, це є наукою. Тому він тут теж дуже зосереджувався на методології психоаналізу. Інший розділ «Сонник» або «Тлумачення снів». Тут Фройд зосереджується на тому, як тлумачити сни, основи тлумачення снів, пояснює, з чого взагалі виникають сни, і він тут писав такі речі, що сни є певним символічним вираженням несвідомого в нашій голові, але, що цікаво, сни теж піддаються певному цензуруванню, тобто так, це є символічним проявом несвідомого, проте ми не до кінця можемо зрозуміти щось несвідоме, що проявляється в наших снах. Воно теж піддається певному викривленню, цензуруванню, тому їх потрібно якось уміти відчитувати, знаходити значення символів, тому це було таким певним одним з найцікавіших моментів цієї книги, я б сказав. Інший розділ «Сексуальність». Тут Фройд описував різні періоди розвитку сексуальності у житті людини і значення психосексуального розвитку. Тут досить таки складно було все написано, і мені здається, це потребує окремої книги, щоб заглиблюватись в цю тему більш детально. Також Фройд у цій книзі обговорював теорії виникнення неврозів і неврози як такі, і певні захисні механізми, які, власне, призводять до неврозів, які йдуть від несвідомого, несвідомих конфліктів. Ну і завершується книга таким теж немало цікавим розділом про вплив психоаналізу на культуру і суспільство, і про те, в яких сферах життя ми можемо використовувати психоаналіз і створити якусь зміну, так? Тому це теж коротко, але цікаво було почитати. І таким був мій досвід прочитання цієї книги. Тому, можливо, це відео для когось було корисним і вирішальним для того, щоб вирішити, читати чи не читати цю книгу. Я читав її тим паче польською мовою, яка не є мені рідною, і було трошки складно. Але я читаю іншу книгу Фройда наразі українською вже, і мені все одно складно, тому я думаю, це не грає великої ролі, оскільки стиль написання, стиль мови, яку використовував Фройд, вона дуже наукова, трошки складна, тому зважайте на цей факт. Дякую за перегляд і побачимося в іншому відео.